В Україні планують узаконити партнерство одностатевих пар. Відповідний законопроект вже подала народний депутат України від партії «Голос» Інна Совсун. Вітаю, мене звати Тетяна Бажанар, це проект «Новини Live». Наскільки готове наше суспільство до таких нововведень та з якими юридичними колізіями сьогодні стикаються одностатеві пари, ми поговоримо із головою правління громадської організації «Прожектор» Віталієм Матвєєвим. Віталію, доброго дня.
Добрий день.
Дякую, що завітали. Отож, якщо говорити про цей законопроект, він буде прийнятий. От він дозволить одностатевим парам і різностатевим, які не в шлюбі, мати такі ж самі законні права, як і подружжя, яке узаконило свій шлюб. Наскільки сьогодні цей законопроект він на часі і, можливо, що потрібно доопрацювати, чи що відомо вже більш так детально про нього?
Угу. Ну, дійсно, цей законопроект є на часі, бо парламентарі, коли вносили до Верховної Ради цей законопроект, в першу чергу це допустити, надати права військовослужбовцям, які наразі вони захищають нашу батьківщину та знаходяться на передовій лінії. А питання виникає у чому? Що ЛГБТ-спільнота на сьогоднішній день не має ніяких прав юридично закріплених у нас в законодавстві. Адже в нас діє Сімейний кодекс України, де прямо написано, що шлюб між чоловіком та жінкою. Таким чином, якщо виникає питання, якщо один з партнерів, який зараз захищає територію України, помирає, інший партнер не має юридичних прав його звідти забрати, розпорядитися похоронами та якщо інші партнери відповідно до Сімейного кодексу мають право, які знаходяться у шлюбу, вступити у спадщину, дані особи не мають цього можливості, адже законодавство право це забороняє. Таким чином, цей законопроект, він покликаний зробити так, щоб ці прогалини законодавства якимось чином це виправити. А що саме це буде? Тобто ці особи мають такі ж будуть права, як і особи, які знаходяться у шлюбі, але за виключенням. Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що це не є шлюб відповідно до нашого законодавства чинного. Це окремий йде інститут цивільного партнерства. І інститут цивільного партнерства буде передбачати, що якщо особа, це не тільки для ЛГБТ-пар, це також для інших людей, вони мають, якщо не хочуть заключати шлюб, вони мають право заключити цей договір. І у випадку, якщо нажито майно під час знаходження разом, вони мають право це майно поділити. І таким чином, якщо брати ЛГБТ-спільноту, якщо у випадку, якщо один з осіб вмирає або вони розходяться, вони мають право поділити все це майно, яке були придбана під час сумісного проживання. Оце такі ось моменти. Але в даному проєкті закону, це тільки що зараз законопроект, він є трішки таким сухим, адже багато є питань до нього, а саме там стаття 11, наскільки я пам'ятаю, законопроекту, там передбачено, що особи, які хочуть зареєструвати цивільне партнерство, вони повинні надати документи, що вони не перебувають у іншому шлюбу, не перебувають в іншому цивільному партнерстві. Виникає питання, а яким чином вони це будуть доказувати, якщо у органів владних повноважень, тобто у держави, є відкриті реєстри, і вони можуть це перевірити. А чому цю функцію не перекладають на державу, а перекладають на осіб, які прийшли реєструвати цей договір або цивільне партнерство? Таким чином, я ось прям як бачу, що у випадку, якщо державний службовець, у нього є якийсь внутрішній дискомфорт, внутрішня дискримінація до цієї категорії людей, він може сказати: так, будь ласка, надайте мені довідку, наприклад, суду, що був колись розірваний між вами там шлюб, між іншими особами, так, це ж може через суд, можна через ЗАГС це робити. Надайте ці довідки, надайте довідки, що ви не проживаєте там з іншими людьми. І таким чином особа, яка хоче зареєструвати цивільне партнерство, буде бігати по бюрократичному колу і надавати ці ось довідки. І це може затягуватися, ну, довічно. А це перший момент. Другий момент щодо представництва. Там в законопроекті є поняття, що представник, тобто представник за довіреності. А виникає питання, ну, якщо особа, наприклад, на передовій лінії знаходиться, він же може поручити передати ці документи через адвоката. У адвоката є такі повноваження відповідно до адвокатського договору. Але наші парламентарі прописали таким чином, що це повинно бути саме нотаріальна довіреність на іншу особу. Ну, за виключення, там, якщо командир батальйону, і, наприклад, якщо у лікарні, да, це начальник медичної частини. Ну, а якщо вони не хочуть, щоб, наприклад, командир батальйону знав про це, що вони хочуть зареєструвати цей шлюб, вони хочуть це зробити через довірену особу, але не може з'явитися до органу РАЦСу. Чому це неможливо зробити, наприклад, через передачу цих документів через адвоката? Я думаю, що це необхідно прописати, адже в нас, ну, на сьогоднішній день є ще дискримінаційні такі моменти, коли, наприклад, партнери не захочуть, щоб командири частини або інші з ким вони служать, знали про цей факт.
Ну так, вони будуть намагатися вберегти себе, по суті, від того, з чим можуть у майбутньому.
Так, і крім того, також ще й не зрозуміло, там є поняття партнерства, яке реєструється через РАЦС, а є договір. А таким чином виникає питання, а як перевірити, була ця особа зареєстрована з іншим договором, а потім вона хоче зареєструвати шлюб з іншою особою. Да? Як це перевірити, як це необхідно проконтролювати, промоніторити? Ну, ці такі ось питання, аспекти, на мою думку, необхідно зробити над цим роботу для того, щоб цей закон був такий дієвий, в першу чергу.
Ну, от коли оцей договір, вони будуть його укладати, ну от реально ні в яких базах, да? Тобто він не буде висвічуватися і видно, що він є. Чи буде якось, от там зайшов, певно, наприклад, єдиний реєстр або єдину базу, і видно, що да, є. Такого немає сьогодні, правильно?
А немає і не прописано. Ось я вважаю, що необхідно якось це прописувати, якщо це є договір, це, ну, наприклад, нотаріальний договір, він повинен бути, тобто відкриваємо реєстр нотаріальних договорів. А чи відкриє держава цей нотаріальний реєстр, адже цей реєстр побачити має можливість тільки нотаріус. Тобто нотаріальний реєстр повинен поділитися з органу РАЦСу. Ось, і чи буде готовий Мін'юст це відкрити, для того, щоб перевірити. І це необхідно також передбачати.
А от для таких, як то кажуть, простих людей, для прикладу, от я, яка не має юридичної освіти, але <clears throat> чи буде щось схоже цей договір, наприклад, із шлюбним контрактом? Чи будуть якісь такі однакові, можливо, моменти прописані? Ну, по суті, там ж теж будуть вирішуватися питання житла, до прикладу, там, або інших якихось матеріальних моментів.
Угу.
Чи має щось таке спільне має бути?
Ну, скажімо так, що шлюбний контракт – це трішки інший такий цивільний договір, інститут цивільного контракту, адже він заключається під час реєстрації шлюбу. Якщо є шлюб, і у випадку, якщо подружжя розірве цей шлюб, і відповідно до контракту, наприклад, майно не переходить до іншого. А також може передбачити таке поняття, як зрада. Якщо було випадок зради, то інша особа, яка перебуває у шлюбу, вона не отримує нічого. Ось, а тут в цьому договорі вона покликана все ж таки більш таки майнові права передбачити. А, крім того, на спадщину в першу чергу вступають у нас рідні також, це батьки, діти. І тут в законопроекті дійсно передбачили, що у випадку смерті одного з партнера, інший партнер має такі ж права при спадкуванні, як за законом, тобто в першу чергу.
Так, ну йдемо тоді далі. Знаємо, що з 2020 року громадська організація «Прожектор» вона якраз займається питаннями трансспільноти. От з якими складнощами сьогодні доводиться стикатися і як боремося?
Так, дійсно, наша організація з 2020 року ми почали саме один з аспектів проекту є допомога ЛГБТК спільноті. А крім того, у нас є інші проекти захисту прав там журналістів, ЛЖВ спільноти, і один з направленостей – це ЛГБТ. Дійсно, вони звертаються до нас, багато проблем, які необхідно вирішувати по сьогоднішній день. Це починається з, якщо брати медичну точку зору, це документи, тобто перехід, наприклад, транспільноти, коли вони хочуть змінити документи, але держава це не робить, бо бюрократична система це не дозволяє. І якщо брати на сьогоднішній день, ці проблеми потроху, потроху уходять, але вони все ж таки є. Наприклад, якщо особа, яка пройшла цей шлях, отримала документ про зміну статі, медична документація, вона має право змінити, піти до органу РАЦСу, змінити ці документи. Наприклад, жіночі на чоловічі, з чоловічі на жіночі документи. Але орган РАЦС на сьогоднішній день, вони скептично на цього дивляться, деякі, ну, беруть це до уваги, деякі ні, та відправляють, беруть час для того, щоб, мабуть, почитати закон, мабуть, почитати внутрішнє розпорядження, як це робити. І в чому проблема? Деякі відмовляють по таким надуманим формальним підставам, що цієї довідки у нас не є достатньо для зміни документів. Але це не так, бо ця довідка є дійсно єдиною підставою для зміни цих документів. А це що стосується іменно з юридичної такої реєстрації. Якщо з медичної точки зору, у нас дуже мало таких, скажімо, дружніх лікарів, які дійсно можуть, сімейний лікар, наприклад, взяти на облік трансгендерну людину для того, щоб її повністю провести, виписати їй гормональні препарати, але там також є спеціалісти, це психіатри, це ендокринологи, які повинні надати свої заключення перед тим, як зробити цей трансперехід. І дійсно деякі лікарі навіть відмовляються, кажуть, що вони не хочуть цим займатися, бо в них є свої якісь принципи. Але якщо ми будемо повертатися, що лікарі, по-перше, вони повинні захищати здоров'я, як, наприклад, ми, адвокати, захищаємо права людини, вони захищають права пацієнта, роблять все, що необхідне для них, для того, щоб пацієнт він відчував себе у безпеці, був здоровим та все, що від нього необхідно. Але постає питання, а чому ж ти тоді, якщо ти лікар, ти відмовляєшся від цього пацієнта, бо він, наприклад, хоче перейти, наприклад, з дівчини до хлопця, з хлопця до дівчини. Це є таким наглядово показує, що наша спільнота ще перестраюється.
до цього моменту.
А чи є якісь, можливо, там зріз даних за останні, наприклад, десятиріччя, от наскільки змінилася думка в нашому суспільстві, безпосередньо в Україні, стосовно ось таких переходів, як вони взагалі на це реагують?
Я можу сказати про наших журналістів. Адже я ось, якщо моніторити інтернет, там видання, там дивитися, ось спочатку було якось так, сама інформація до 2014 року підносилась якось критично, що ось є такі люди, що це ЛГБТ-спільнота, як це так можна. Наразі з 2014 року ми бачимо про те, що дійсно засоби масової інформації вони стали найбільш толерантними при висвітленні цієї тематики. Там же є дискусія на цю тему, там же є мнення спеціалістів, які дають інтерв'ю з цього питання. Таким чином, я вважаю, що ось засоби масової інформації, ну, на сьогоднішній момент вже є закон, буде прийнятий закон про медіа, який вступає в законну силу. Таким чином, ми вже кажемо не засоби масової інформації, а медіа. Таким чином, медіа на сьогоднішній день, вони більш коректно преподносять цю тематику і більш толерантно, що необхідно це робити у демократичному суспільстві.
В суспільстві, так. Якщо говорити от про дозвіл партнерства, от наскільки сьогодні доведеться суттєво змінювати наше законодавство і чи готово воно до того, щоб змінитися?
Ну, наразі це законопроект, це не реєстрація шлюбу, бо деякі вважають, якщо буде прийнятий цей законопроект, це ми легалізуємо одностатеві шлюби. Ні, це не так. Бо з юридичної точки зору це окремий договір, це договір такий цивільного характеру, ніж юридично закріплений в сімейному кодексу. А надалі це ми побачимо, як наше суспільство буде дивитися, як буде сприймати ці договори. І, мабуть, вже надалі буде поставати питання, чи є необхідність у внесенні до законодавства змін щодо одностатевих шлюбів. Моя точка зору, якщо ми хочемо до Європейського Союзу, там однією з условій є надання права ЛГБТ-спільноти. Ось ми це право на зараз ми надаємо через такий договір.
А які конкретно моменти ось цього права? От що має бути, на вашу думку, так от прописано, щоб, знаєте, не було у подальшому цієї беготні вже з однієї інстанції в іншу, і щоб, як то кажуть, бюрократичні моменти не гальмували в подальшому?
Угу. Ну, дивіться, є вже прецедент у Європейського суду з прав людини. Наскільки я пам'ятаю, це позов був з Російської Федерації щодо ненадання цих прав людям, які хочуть зареєструвати одностатевий шлюб. Адже відповідно до конвенції вони мають такі ж права, як і інші. Тобто в даному випадку для інших людей це право є, але для ЛГБТ-спільноти цього права немає. Таким чином, вони вирішили, що дійсно законодавець повинен передбачити якісь права для цієї спільноти. Ну, дійсно, чому ж у інших є таке право, як реєстрація шлюбу, у інших немає це права. І чи необхідно на часі для держави це робити? Для нас це питання дуже важливе, воно постає ще, ну, постійно.
Якщо говорити от про церкву, вона досить тривалий час вже так виступає проти. Як взагалі знайти компроміс, щоб, як то кажуть, ці люди були, їх права можна було відстояти і з церквою якось знайти якийсь компроміс? Як ви бачите?
Ой, ну, що за церкви ми можемо також дуже багато про це говорити, бо представники, наприклад, церкви, вони, наскільки я пам'ятаю, вони були так яростно проти цього, але ми повинні їм казати, що це не реєстрація. Це не реєстрація на законодавство, не реєстрація одностатевих шлюбів. Це є договором. Ми також надаємо право якісь привілегії церкви. Чому та зокрема, якщо ми будемо бачити, церква – це окремо від держави структура. Чому церква вмішується саме в державні такі ось органи? Це вже є якась маніпуляція з боку церкви. Вони повинні проводити обряди, вони повинні там, відповідно до своїх канонів щось робити. Да? Але в даному випадку я вважаю, що це недоцільно, щоб церква диктувала свої якісь бачення з цього приводу.
Якщо права для всіх, то як оце суспільство наше все ж таки підготувати до того, що партнерство може бути, ну воно є по суті, але воно вже буде так більш узаконене.
Угу.
Як їх підготувати от людей? Що сказати такого, або як пояснити, що щоб не було в подальшому якихось конфліктів, тому що ми пам'ятаємо, коли у нас була хода, і не одна в Одесі якраз ЛГБТ-спільноти, і як це завжди супроводжувалося такими гучними скандалами, бійками, розбійками, якимось там щось було. Як зараз, от так, щоб зробити, щоб не було цього в подальшому?
Ну, про це ми вже почали робити, ми про це говоримо. Навіть зараз у студії ми про це говоримо, і глядачі, які бачать нас, вони слухають і роблять якісь висновки про це. А також про це повинні казати вже у школі вчителі. А повинна бути якась педагогічна грамотність, де будуть казати, що права для всіх, всі мають це право, і щодо дискримінації, що неможливість дискримінації категорії людей. Не тільки за орієнтацією. Дискримінація, наприклад, неможлива дискримінація люди з інвалідністю, дискримінацію інших людей за віком. Це ж також у нас є воно, але вона в таких менш випадків, бо зі школи нам казали, що, наприклад, потрібно поважати права. І ось, якщо у школах дитині за партою будуть казати про права людини, що це є найважливішою цінністю у державі, то дитина буде розуміти, коли виросте, що дійсно є права, необхідно казати та захищати їх. От такі ось моменти, вони є необхідні. Ну, не тільки у школі, в університетах. Та якщо наші парламентарі будуть з трибуни про це казати, то народ їх почує.
Якщо говорити про розслідування воєнних злочинах на якраз деокупованих територіях Херсонщини, знаємо, що ваша громадська організація разом в співпраці з міжнародними партнерами сьогодні вже почали розслідування таких злочинів, якраз безпосередньо, які здійснювалися відносно представників ЛГБТ-спільноти, трансгендерних людей. Як сьогодні фіксуються ці злочини, який механізм розроблено, аби в подальшому винні були покарані?
А на сьогоднішній момент є проблема в цьому – це збір доказів. Адже не кожна особа може казати прямо, що було, наприклад, зґвалтування. Ось, тому ініціатором виступила наша організація, громадська організація «Прожектор», за підтримкою міжнародної організації американської Outright та громадська організація «Інша». І вирішили на деокупованих територіях провести перший моніторинг та зафіксувати порушення прав, які скоєні на почві дискримінації, гендерної ідентичності щодо ЛГБТ-спільноти. Ось, бо особа, яка постраждала від цього, вона іноді не може казати правоохоронцям нашим про те, що дійсно було зґвалтування. Це по-перше. По-друге, не може розкритися, що дійсно ця особа відноситься до ЛГБТК-спільноти, для того, щоб не почути цю дискримінацію з боку вже слідчих органів, які будуть займатися цим питанням. Тому вони звертаються до нашої організації, такої як ми, для того, щоб розповісти. Наша задача в першу чергу – це зафіксувати. Зафіксувати це у протоколі, зробити запис та перевірити їх дані. Адже необхідно нам в першу чергу знайти свідків подій або інші докази, які прямо будуть казати, що дійсно була дискримінація щодо цих осіб під час окупації. А зараз на деокупованих вони території знаходяться, в нас є можливість з ними це поговорити, і вона може надати нам ці пояснення. Ну, а щодо, наприклад, проблеми зґвалтування, ми про це казали вже і збиралися з Національною поліцією при представників прокуратурі, що, ну, дійсно це Такий доказ зібрати дуже важко, адже особа повинна ізначально звернутися до лікаря, який зафіксує ці події. Ну, якщо була окупація, ми розуміємо, що ця особа нікуди не пішла. Тому ми піднімали це питання щодо репкіт, це такі чемоданчики, як особа самостійно може зняти аналізи, зробити ДНК, запакувати і потім передати правоохоронним органам для того, щоб провести надалі аналізи ДНК. Оце питання на сьогоднішній день постає. Ну, а наша задача – це зафіксувати ці моменти і потім передати до міжнародного трибуналу.
Чи багато вже таких доказів зафіксовано і, ну, справ, в частності, чи були звернення до вас уже такі?
Так, ми тільки з цього місяця почали, але вже звернення є. І ми ці звернення тщательно перевіряємо, адже не кожне звернення є підставою, що дійсно були якісь злочини. Може, вони і не відносяться до воєнного злочину, але ми повинні це перевірити як юристи, адвокати, там психологи, які працюють над цією проблемою для того, щоб дійсно зафіксувати та передати вже готовий кейс до міжнародного трибуналу. А також ми залучаємо органи прокуратури, слідчих органів для того, щоб перевірити ці факти.
А скільки часу потрібно на те, щоб розслідувати один злочин? Ну, перевірити, певна річ, всю доказову базу, там, яка є.
Ну, скажу так, для того, щоб опитати цю людину, по-перше, ми допитуємо як адвокати та психологи. Ну, десь день тільки на одну особу для того, щоб це зафіксувати, а потім у нас наступний етап – це перевірити її дані показами свідків, а виїхати на місце скоєння злочину, сфотографувати, де це було, засняти на відеоплівку для того, щоб розуміти, що дійсно це злочин був.
Зараз із тих даних фактів, які вже зафіксовані, це Херсонська область чи Миколаївська, де саме?
Ну, наразі це Херсон та Херсонська область.
Угу.
Так.
Ну і далі, якщо говорити про співробітництво громадської організації з різними організаціями міста, і в частності знаємо, що напрямки різні. Якщо говорити про, знову ж таки, людей хворих ВІЛ, СНІД, знову ж таки, трансгендерні люди, люди, які приїхали із деокупованих територій, яка сьогодні робота вже зроблена по відношенню до них, як вони тут облаштовуються, знову ж таки, в Одесі, і які результати роботи от громадських організацій по відношенню до цих людей?
Ну, по-перше, якщо вони з окупованих територій вони приїхали, ну, перше, це робота юристів, робота з психолога, а потім передання іншим організаціям, які сугубо соціальну допомогу надають, тобто гуманітарна допомога, Зареєструвати у лікаря сімейного. І в нас є багато партнерів, які ми з ними співпрацюємо. Це, наприклад, якщо казати про ЛЖВ людей, яких затронути ВІЧ-СНІДом, це 100% життя Одеса, це альтернатива, за якими ми співпрацюємо. Вони направляють клієнтів до нас за юридичною та психологічною допомогою, а ми відправляємо клієнтів, які звертаються до нас, у випадку, якщо потрібна соціальна допомога, бо в них є соціальні працівники, які можуть надати цю дійсно професійну допомогу. Якщо казати про ЛГБТ-спільноту, в нас, ну, транс-спільноту, у нас Т-Південь є ініціативна група, яка займається цією проблемою. Вони знаходяться у шелтері, вони отримують повну соціальну допомогу, юридичну, також повторюсь, таку мультикомандну роботу, яка надається їм, та інша організація. От, наприклад, ми на днях підписали договір з партнером громадської організації з Одеси, яка займається соціальною підтримкою цих людей. Вони отримують ліки, вони можуть стати на обліку сімейного лікаря, що є дуже необхідним, бо деякі сімейні лікарі, коли вони прибувають на територію Одеси з окупованої території, вони просто не розуміють, де цього лікаря знайти. Важливо в цьому етапі є, щоб лікар був дружний. Адже особа, вона каже, що вона, наприклад, відноситься до ЛГБТ-спільноти або особа з ВІЛ-інфекцією. І не кожному лікарю можна довірити свій діагноз, бо це така чуйна тематика, про яку особа не завжди хоче про це говорити. Але для лікаря це необхідно, якщо особа з ВІЛ-інфекцією, для того, щоб їй виписати препарати, надати ці ліки, і про це вона повинна відкритися. А якщо є недовіри з боку лікаря, то ми розуміємо, що відкриття ніякого не буде, і особа може загнати себе в такий кут.
Дякую вам. Насправді в мене ще стільки питань, знаєте, і все не хочеться завершати розмову, тому що все нові і нові факти, про які хочеться говорити суспільству, і про які хотілося б, щоб люди знали, і дійсно, аби права цієї категорії людей вони були захищені, і вони могли користуватися тими благами, якими сьогодні користуються інші громадяни України. Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин. Залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.